За минулі вихідні до кременчуцьких правоохоронців надійшло двісті тридцять інформацій про події та кримінальні правопорушення. Дорожньо-транспортну пригоду в Кременчуцькому районі, в районі села Щербаків, де водій під час руху не витримав безпечної швидкості, з'їхав за межі проїжджої частини та в подальшому перекинувся. В результаті Д Т П з місця події з автомобіля «Опель» було госпіталізовано водія та неповнолітнього пасажира, які отримали різного ступеню травми. Водій автомобіля «Мерседес» евакуатор скоїв наїзд на двох пішоходів. Жінка дев'яностого року народження та дівчинка дві тисячі тринадцятого року народження госпіталізовано до лікарні. Близько восьмої години надійшла інформація з мікрорайону Петрівка про те, що сталася дорожньо-транспортна пригода за участі автомобіля ВАЗ. Водій, один із пасажирів отримали травми та в тяжкому стані госпіталізовано до лікарні. Один із пасажирів отримав смертельну травму. Близько п'ятої ранку поліцейські Глобинщини отримали повідомлення від медиків про те, що сталася дорожня транспортна пригода за участі трактора, де трактор виїхав за межі проїжджої частини та перекинувся.